Друзі, країна фортеця. Існують міста фортеці. Їх описують історичні джерела з давніх давен. Вони стоять захисними щитами на кордонах і першими приймають удар ворогів. Існують люди фортеці. Вони дарують відчуття безпеки, поряд з ними дуже затишно. Вони завжди приходять на допомогу, коли тобі дуже страшно. Вони обіймають своїм сердечним теплом, коли жах відбирає розум і сили жити. Вони турбуються про тебе так, ніби зараз для них на землі нікого важливішого не існує. Слово «фортеця» запозичене з італійської «фортеза» – укріплення, бастіон, похідного від латинського слова «фортів» – міцний, сильний. А з української сучасної військової мови це однозначно такі переклади, як незламна, вільна, мужня. І зараз ми можемо сказати, що Україна – це країна-фортеця. Вона стоїть в центрі Європи і стримує навалу терористичної армії. Вона відбиває атаки і не дає російським ракетам перетинати кордони інших західних держав. Україна – це фортеця надії всіх людей, які прагнуть миру. Україна – це країна міст та людей-героїв, тому що вона стояла і стоятиме віками. Ніхто і ніколи не зможе зруйнувати цих атлантів мужності та волі. Як ти, Чернігове, стоїш? І чуємо у відповідь церковні дзвони, які приглушуються звуками обстрілів з території сусідньої держави. І це місто-фортеця не обнесено мурами, воно захищено молитвами людей. Тут живуть люди, які своїми думками будують фортецю до небес. Вони і є щитом для України. Це люди, які тут господарювали ще за часів Русі, і так буде завжди. Як там у вас, Сумщино? Все в торбу. Все застосуємо у господарстві. Поприбирали після орків, але вони продовжують залізом плюватися. Жартуєте? Отже, все добре. У перший же день повномасштабної операції 24 лютого Суми були окуповані ворогом. Але наявність російських Окупантів на Сумщині не означала, що вони отримали перемогу. Ніколи ще не бачила такого потужного супротиву свята українська земля. Партизани та конотопські відьми об'єдналися і почали трощити ворогів їх же власною зброєю. Сміялися голосно, щоб не було так страшно. Аж в Одесі було чутно цей відьмацький регіт та вибухи від бандерівських коктейлів. Харкове, ти як? Тримаєшся? І чуємо у відповідь: тримаємо і тримаємось. Це не просто місто-герой. Це місто-монумент мужності. Скільки людей закрило собою цю героїчну землю, щоб ворог не зміг пройти через Слобожанщину до Києва. Скільки стоятиме Харків щитом на сході, стільки він і житиме, а жити йому судилося вічно. Бахмуте, ти як? А що я? Тут такі люди фортеці стоять вздовж річки. Вони, мов скелі, непорушно височіють над її берегами. Я лише їх прикриваю за спиною і пишаюся та тихо молюся за них, благословляю їх у кожен бій. Це найгарячіша точка на планеті. Бої за Бахмут тривають з 1 серпня 22 року. Рашисти застосовують усю найпотужнішу зброю, яку мають, розбирають місто на молекули, як кажуть наші герої, та прорвати оборону не можуть. Ці місця заснували ще ізюмські козаки, як форпост на прикордонні з Московщиною. І тепер тут лежить у степах елітна армія Росії. Бо ніхто не має права безкарно пройти через Донеччину до України. Запоріжжя, ти чуєш? Ти як там? Слава Україні! Волхвуємо на Хортиці. Вже завернули частину ворогів назад, але їм, наче пороблено, лізуть та лізуть звідусіль. Це ціла область фортеця. Тут зосереджено могутню давню силу козаків. Тут ідуть бої на невидимому фронті. Повітря наче прогіркло присмаком терору. Рашисти постійно лякають людство ядерною війною. Вони ведуть бої з території окупованої Запорізької АЕС, погрожуючи навіть міжнародним організаціям, але ті погрози вже ні на кого не діють. Українці не бояться, і це бачить увесь світ. Дивується, що українці стали такими безстрашними, але ми не стали, ми завжди були такими, тому що разом ми фортеця свободи та незалежності нашої України. Що скажеш, Дніпро? Що там у тебе?
Рятую, зігріваю, годую і перескеровую. Ніколи навіть новини почитати. Всі новини у лікарнях, госпіталях та на залізничному вокзалі. Дніпро став фортецею першої невідкладної допомоги. Він пропускав і пропускає через свої турботливі і дуже впевнені обійми безперервний потік людей. Тисячі захисників було врятовано руками геніальних хірургів та інших медиків-чарівників в лікарнях імені Мечникова на чолі з невтомним Сергієм Риженком. Сотні тисяч переселенців пройшли через обійми містян, щоб рушити далі у безпечні міста. Дніпровці повертають їм перше відчуття втраченого дому, тому що це фортеця під назвою «Єдина сім'я». Маріуполю, тримайся! Ми тут, зовсім поряд. Ми звільнимо тебе і зцілимо твої рани. Ти лише не втрачай віру і чекай. Але місто Марії відповідає мертвою тишею. Так страшно і боляче це відчувати, коли твоє місто стає фортецею смерті. Коли вихори жалоби стискають паростки надії, коли сотні тисяч людей стали заручниками божевільної ідеї скажених сусідів, котрі прийшли їх назавжди звільнити від нормального життя і від життя взагалі. Сусідів, які стерли з обличчя землі величезне місто, щоб налякати країну фортецею. Але це місто, як і вся країна, залишилося міцним і незламним, як Азовсталь. Маріку, відгукнись, я знаю, ти чуєш, ти вір, вони повернуть тебе додому. Нарешті у відповідь долинає його тихий, але твердий голос. Я вже 9 років чекаю. Мене знищили морально, бо все інше можна відбудувати. Мене зробили майже центром рашистської колонії ДНР. Але мені сняться сни, в яких наді мною знову майорить жовто-блакитний стяг. Донецька область перебуває в окупації більше 9 років. Люди спочатку сприйняли це як благо. Вони думали, що стали вільними і незалежними. Вони вірили, що Росії до них є якась справа. Вони вірили, що Росія принесе їм краще життя, але російський рубль не зробив їх багатшими. Натомість російський чобіт затоптав десятки тисяч доль тих, хто дозволили собі засумніватися у вірності такого вибору. Але сьогодні донеччани починають прокидатися від жахливого забуття і все більше і більше чекають ЗСУ.
Я не хочу про це чути. Чуєш, Донецьку? Я не збираюся нікуди повертатися. Я хочу самостійності. Я Луганськ. І хочу, щоб мене поважали. А що ти взяв, що тебе не поважали в Україні? Ти ж наш рідний. Ми знаємо, як тобі там, на околиці, біля імперії зла жилося. Жити поряд з терористами – це не означає, що треба таким самим стати, як вони. Ти просто занадто довго з ними спілкувався, але зараз все зміниться. Луганськ, який до 1990 року називався Ворошиловградом, завжди був сильним та мужнім. Ще за часів козацької доби він був східною сторожою фортецею України. За свої квітучі луки та широкі річки місто назвали Луганськом. Тут краса України увінчана мальовничими краєвидами, а люди, котрі живуть серед цієї краси, мають сильну генетичну пам'ять. І сьогодні та пам'ять пробуджується. Вони обов'язково повернуться до великої української сім'ї, щоб знову зажити в добробуті та любові. Одесо, ти тут? Та тут я тут, де я подінуся? От слухаю вас і думаю. Щоб вони так жили, як ми, то, може б, і не полізли до нас, бідолахи. Їм трусів та унітазів бракувало, чи що? Одеса мама. Вона завжди була і буде, і ніяка Катерина її не заснувала. Бо стародавня морська фортеця Коцюбіїв, Хаджибей вже не одне століття прожила, коли та Катька ще й не народилася. Ці рашисти хочуть все у нас украсти та присвоїти. І оті труси, унітази та пральні машини, що вони крали під час окупації, це просто дрібні капості у порівнянні з тим, що вони вкрали нашу історію, культуру і навіть нашу саму назву. Під час цієї війни Одеса показала, хто вона є насправді. Коли одесит розмовляє мовою, бо не хоче більше чути язик, то це дорогого варте. Миколаєве, як ти? Стоїш? Тримаю південь на своїх плечах, щоб ви спали, мої рідненькі. А Одеса мама могла нагодувати світ. Тому все добре. У мене тут такі люди, один Кім чого вартий. Місто Герой Миколаїв. Корабельна столиця України, фортеця нескорених людей, які знають, що сила духу – це найсильніша зброя. Ще за 1000 років до нової ери тут жили воїни та мудреці кімерійських племен, які стали частиною сучасної великої України.
Люди цього краю мають міцну генетичну пам'ять протистояти набігам іноземців. Тут були збудовані численні замки, фортеці та митниці для торгівлі з киримами. Львівщина, Франківщина, Тернопіль, як ви? А що нам тут станеться? Пригортаємо до себе всіх українців, які їдуть і їдуть з усіх регіонів. Робимо все, щоб прискорити перемогу. Наші західні героїчні регіони – Буковина та Галичина, Полісся та Поділля, Волинь та Закарпаття – це та сила, яку відчуває вся Україна і особливо її підтримку відчуває буремний схід та південь України. Вся лінія фронту одягається, взувається, годується нашими милосердними та турботливими волонтерами. Вони сотнями тисяч ліплять вареники, крутять голубці, щоб наші хлопці на передовій хоч інколи могли посмакувати чимось домашнім. Через західні кордони тече беззупинним потоком допомога українському народові. І наші міста-фортеці першими приймають цю допомогу та розподіляють її по всій Україні. Києве, серце України, на тебе летять звідусіль ракети, ти їх основна ціль та мета. Як ти, рідненький? Слава народу України! Це все, що я можу сьогодні сказати. Столиця країни, яка увійде до підручників історії як країна героїв. Київ стоїть і буде стояти, тому що він – основа та фундамент для гартування героїзму всієї країни. Він подає приклад того, що попри все треба жити, любити та шанувати один одного. Він несе свою місію через тисячі років і нестиме її завжди, тому що Київ – це серце країни-фортеці. Він палає незгасним полум'ям любові у серці кожного українця. Слава героїчній країні! Слава героїчному народу України! Слава Україні!